Вітаю! Місто Рівне, Україна. Початок літа, двадцять четвертий рік. На огляді сорт Sensation, сенсація, селекція Голландія, сорт короткого світлового дня середнього терміну дозрівання. Та сорт Крістіна. Середнь, це пізній сорт короткого світлового дня, селекція Англія. Сорти були на дегустації, дегустатори свою думку висловили. Ось я зірвала останні ягідки і хочу ще раз провірити їх на смак і на брікс. Ви можете вже самі зрівняти по дегустації, наскільки виросли показники чи навпаки зменшилися. Так як щодня йдуть дощі, навіть от зараз, самі бачите, розпочався дощ. Але скоренько зроблю невеличкий огляд. Почнемо з середнього терміну дозрівання. Полуниця сенсація. Взагалі дуже смачний сорт. Мені особисто дуже сподобався. Зараз я його, ну, кущики молоденькі, тому якби думаю, що двадцять грам. Думаю, що ягідка, вона сама по собі не є гігантська. Це буде десь в районі, якщо буде такий нормальний вже двохрічний кущ, має бути десь двадцять п'ять-тридцять грам ягідка. Так, розрізаю. Ось така вона всередині. Має пустоту. Як на мене, дуже смачна. Просто дуже смачна. Або мені підходить саме такий букет, який в неї є. Голландський сорт. По бріксу трішки більше дванадцяти. Трішки більше дванадцяти. Дозрівша. Всередині м'якесенька. Має якийсь такий дуже оригінальний присмак.
Фруктовий на запах. Запах, звичайно, полуниці. Має, має свою таку якусь нотку, відмінність від інших сортів. Так що сенсація однозначно лишається в мене в колекції. Буду її висаджувати. Єдине, що, знаєте, терміни. От я огляди пробувала робити по термінах, так як вони зазначені в каталогі. А все-таки треба дивитися по тому, як дозріває ягода. Не завжди терміни каталожні або не підходять, або просто в певній кліматичній зоні все-таки дозрівають по-іншому. Ось я про це хотіла ще наголосити, ні разу цього не казала. Так, сорт Крістіна, англійський сорт пізнього терміну дозрівання. Така дуже смішна ягідка, отак вона геть кругленька. Бачите, таким носиком. Гарненька, гарненька. І колір, колір гарний. Такий втоплений має кінчик, але на відрив дуже добре і та, і та ягода. Не смикаєш так, щоб аж, що бувають такі сорти, що коли відриваєш, відриваються разом ось там от з серцевинкою. Це нормальний сорт з нормальним відривом. Дуже гарна зовні, досить щільна. Всередині має невеличку пустоту, я б сказала, її на майже немає. Ось так вона виглядає. Сорт Крістіна, пізній, англійський. Ну що, коштуємо? Зовсім інша на смак порівняно з Sensation. Дуже багато соку. Дуже багато. Але вона має десятку по бріксу. Вибачаюсь, я не зважила. Це вже останні ягідки. От, сімнадцять і сім ця ягідка з останніх. Я думаю, це не з гігантів, але е, ягідка двадцять-тридцять грам в середньому має бути. Саме такої от мілкої, щоб була така, як горох, на ній я не бачила. Ось така ягідка.
Симпатична, досить гарна. І на зрізі ось така. З прожилочками англічанка. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.